Добрий день, мої любі! Сьогодні в нас незвичайна аплікація. Сьогодні ми з вами будемо готувати подарунок. Подарунок до свята сміху. І що це за свято? Зараз ми знаємо. На цей рахунок існує кілька версій. Одні приписують зародження цього свята стародавньому Римі, де всередині лютого, а зовсім не на початку квітня, святкували свято дурних. Вважали, що в Древньому Римі першоквітневий обман був пов'язаний зі святом на честь божества сміху. Інші стверджують, що це свято зародилось ще в Індії, де 31 березня відзначали свято жартів. Також є припущення, що в стародавньому світі жартували тільки ірландці, то й в честь Нового року. Ісландські саги свідчать, що звичай обманувати 1 квітня був введений богами на згадку про дочку Тіаса. В нас також святкують 1 квітня і жартують тільки весело над найближчими людьми. От і ми сьогодні з вами пожартуємо. А жартувати ми будемо, зробивши смайлика. Нам потрібен жовтий папір, білий папір, нам потрібен клей, фломастер, олівець, ножиці. Нам потрібно два гудзики. В кого нема гудзиків, ми будемо тоді заміщувати олівцем. І невеличка ракушка. А ще попросіть у матусі от червону помаду. Почнемо. Спочатку, нам ще потрібна тарілочка. А тарілочка нам потрібно, зараз ми зробимо таку ножку-підставку для нашого смайлика. Ми прикладаємо тарілочку навпіл до білого паперу.
І подивіться, в мене напівколо. Вирізаємо. І робимо ніжку для нашого смайлика. Ми накладаємо клей і загортаємо наше півколо. От, у нас така підставочка ніжка. Зараз ми з вами зробимо смайлика. Складаємо наш жовтий папір навпіл. Знову беремо нашу тарілочку і малюємо ось таке напівколо. У нас буде такий смайлик, трошки схожий на грибочок. От бачите, ми зробили, але зараз ми всередині для нашої ніжки зробимо невеличкий відтвір. От подивіться. І склеюємо. Бачите, вітер є. А щоб наш смайлик був веселий, ми зробимо йому, приклеїмо гудзики. Я знайшла такі квадратної форми гудзики, щоб він був веселіший.
Ракушка в нас буде ніс. І малюємо посмішку. Беремо червоний фломастер. Велику посмішку. І от для чого нам потрібна була помада, ми, щоб наші губки були гарні, замальовуємо. Так. І одягаємо наш смайлик. І от мій смайлик. Його можна і на руку вдіти, погратися ним. Можна поставити десь. І будуть ваші рідні дивитись на нього і посміхатися. Я чекаю ваших смайликів. До побачення, любі!